Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Сьогодні посію гай, бороную боронку після культивації, позакультивована людина. Зараз я борону. Як видно, так закучці борону, пропуск є. Так після борони. Ну, спеціально робили, щоб падали, ну, пропуск як культиватора є. Проходить ось поле. Ряд борін, С З Б сім і це поле. Як видно, картину. Рівняє. Трошки, звісно, кидає, але нічого, працює. І накриває. Продовження боронування, можна так сказати. Поборонував людям. Багато. Приїхав, покосив на бригаді перед Великоднем. Скільки встиг, видно, коло бджіл, коло гешечки викосив, свої диски викосив, все викосив, теж коло бджіл викосив, коло прицеп, понаводив порядки. Тепер можна ходити обкруг культиватора, чи лапки підточити, чи ще щось. Можна під прицепи викосив, як видно, порядочки навів. <clears throat> Там вже між сівалкою, чи то буде час, повириваю бур'янчики і все. А такий фон. СЗшка на зберіганні, П Т С так само на зберіганні. Культивацію вже перву робив, бачили. Карен, не знаю, мабуть, буде стояти в цьому році. Ну, не загадую, більше все, що роботи на нього не буде. Борона ще попрацює. Після всходів не знаю, чи буду боронувати, а до всходове боронування після посіву на третій день я буду робити. Хоч всі кажуть, довше всходи, ну нічого, порівняю бур'яни і буде краще. Вирівняю поле.